Так, всім йоу. Показую вам ще один проектик, де можна заробляти вже токени, які торгуються, а саме токен Amber. Проект називається BeeHarvest. Суть проста. В тебе є свій вулик, ти його прокачуєш, він в тебе получає мед. От в мене зараз нуль шістдесят два в секунду збирається. Можна виконувати таски всякі різні, є тон чекін, можна там підписатися на якісь телеграм-канали. Також є таски по типу передивитися відео. От, у мене вже виконане одне. Передивитися відео, лайкнути, репостнути. Суть яка, де заключається тут заробіток? Кожен день ви закидуєте в Daily Pool свій мед, який конвертується в токени Amber. І ну, чим більше ви закинете, тим більше ви зробите. Але рекомендую вам на самому старті, от як в мене зараз, це прокачати свою ферму, і після чого вже можна буде получати якусь кількість тих самих токенів Amber. У вас тут є колесо, вам кожен день тут дається прокрутка, ви собі прокручуєте, оп, получили нагороду. Ще раз прокручуєте, прокручуєте, от якраз зараз ще маю ще дві спроби. Оп, получаємо. А, вже закінчилось. Ось є статистика, скільки ви заробили, скільки ви видобули. Більше заробляти меду і більше його вливати. Також не забувайте, тут можна кожен день е- чекінитись, і за це ви получаєте множник до вашого видобутку меду. Ось все. Більше інформації в мене в телеграм-каналі, різні проектики. Я вже почав туди постити все. Буде щось цікаве, ви точно там це побачите.